Слова проростають, осінні квітки на осонні, зажинками сходить засіяний біль у мені. І десь під вікном безпритульні, як сироти, бродять ті ночі безсонні, настояні на полині. Бувало і так, що, крім слова, нічого немає, і наче немає й тебе, тільки зоряний біль. І раптом ти чуєш, як щось із землі проростає, тоненька стеблина з далеких засніжених піль. І думаєш ти, як мудро в природі, як точно, мов скальпель хірурга, стеблина прорізує сніг. А ти, що зненацька цим болем, як смертю, заскочений, не можеш зорати й засіяти свій переліг. І ти починаєш. Ти ореш над силу, над муку. Ти заново сієш себе, щоб зійти навесні, по крихті, по йоті, по ноті, по слову, по звуку. Зростаєш крізь ночі, настояні на полині.